Короче, ніч на дворі. Без 15 хвилин 12. Неділя майже. Некі тестує нового велика, короче, купили. О, такого. Давай, давай, розвертайся резко. О. Ось такий маленький. І пішов. Думали про самокат, а в итоге купили, короче, велик. Трошки тарабанить батарея, типа, на по направляючих так, типа, крепится. Треба більш уплотнити її, виходить. Які тут круги наматує. Короче, чуєш? Я бачу, я їхав на йому, він ще не крепко пре, він должен потужніше їхати. 60 біг. Він їде до 30, десь 30. А короче, в нього ще ограничення стоїть, тато зніме ограничення йому. Це колесо може їхати набагато швидше. Такий кілометраж, як ти валиш, валить колесо 350 Вт, навіть 250, а тут 600 Вт колесо. Поняв? Короче, я типу зніму це ограничення, там спеціально нажимати треба. І він факт того, що буде валити ще сильніше. Поняв?
Случайно.
Случайно.
Бо на моцику так не можна, що ти так чуть-чуть дернув і зразу.
Ну ти попробуй, короче, не знаю. Мені кажеться, що третя може не максималка, може перша максимальна швидкість. Попробуй ще різні швидкостя, поняв? Бо я їхав на третій, спочатку на першій. Ти попробуй першу крутни, другу і потім третю. Може, типа наоборот, перша максимальна, а не третя. Поняв? Попробуй на першій, потім на другій, на третій. Це зараз яка? Давай. Максимально души. Ні, ти подивися, перша і тако максимально, ти поймеш. І кілометраж дивись справа, скільки ти преш. Давай так. Справа дивись.